Колеги, що ми проходимо? Зараз вам в чат буде розміщено і в Zoom, і в чаті посилання на форму. Давайте я вам розкажу ще декілька слів про вже ваша задача вибрати одну найкращу доповідь на вашу точку зору. Причому можу сказати чітко, точки зору можуть бути суб'єктивними. От, тому як вам подобається, так і є. Ну і по-чесному, кожен сам за себе не голосує, хоча з другого боку це ніхто не забороняє вам за себе проголосувати також. От, е, ми цього року вирішили, ви знаєте, хто слідкує за нашими конференціями і інше, е, ми визначали спочатку три місця, і в нас таке було, е, скажімо, професійне журі, е, як на Євробаченні, і, е, скажімо, з виступаючих, і не тільки із хто за них переживав і вболівав. Цього разу ми зробили один приз, але, як на мене, досить таки вагомий приз. Е, Та людина, яка отримує найбільшу кількість голосів, свою підтримку, він отримує сертифікат, а може й вона отримує сертифікат, от, який дає право участі в будь-любому, будь-якому семінарі чи конференції, яку проводить Д П НІРІ за межами Києва, а ми, як правило, у більшості випадків у нас це виїзні семінари, з е, повним all-inclusive, да, як можна сказати. Тобто ми, ми, ми оплачуємо участь, дорогу, проживання і все інше.
Ні, ну ми плачемо, ми говоримо за дорогу.
Це та людина, яка набере максимум голосів. Але хочемо сказати, що ми цього року е, вводимо взагалі для всіх, е, як на мене, теж досить таки непоганий приз. Він полягає в наступному.
Але дивіться, давайте не забігайте наперед, я просто до чого.
Ага, не забігати наперед.
Давайте ми зараз будемо голосувати, да?
Добре.
А далі будемо розказувати. Просто ми вже запустили голосування?
Ага, я думаю, трошки зараз. Голосування запустили всі.
Дивіться, ні, просто давайте ми просто час зафіксуємо, скільки буде це голосування, щоб було все справедливо, да, давайте ми
шістнадцять нуль нуль.
Давайте.
його зафіксуємо, а далі ми поговоримо з вами, да, трошки, да.
Давайте далі, да. Е,
Значить, дивіться, е, зараз п'ятнадцять п'ятдесят два, да?
да.
шістнадцять.
До шістнадцятої.
шістнадцята година. Дивіться, колеги, я знову ж таки в додаток до того, що каже Володимир Іванович. Ми зараз абсолютно не говоримо, що той, хто зараз переможе, да, і набере більше голосів, що ця доповідь, ця презентація, вона там з найбільшою, не знаю, там науковою новизною чи з найбільшими населенням.
Да.
Ми говоримо зараз про те, що, що найбільше зайшло, вибачте, такий сленг, да, е, тим, хто сьогодні слухав нашу конференцію.
Ну, сподобалось.
Да?
І е, тут важливо те, що вже казав Володимир Іванович, що е, по суті в нас так вийшло, що всі учасники, які сьогодні були, вони переможці, тому що ми зробили безпрецедентну насправді історію.
Да.
Не безпрецедентну яку? Е, фактично кожен, хто сьогодні виступав, він отримає право на безкоштовну участь в семінарі Д П НІРІ. Кожен отримає, одразу кажу, кожен. Ну, для співробітників Д П НІРІ тут зрозуміло, їм взагалі шикарний бонус, вони можуть е, да, поїхати. А для інших колег з інших університетів, е, ну, тільки треба буде, звичайно, оплатити дорогу і відповідне проживання, а все інше буде для них включено. Захід вони можуть обрати будь-який, який вважають за необхідним. Звичайно, перелік тих заходів, які в нас відбуваються, завжди на нашому сайті. Із найбільших заходів, да, таких найпотужніших, які плануються найближчим часом, ну, ми кажемо, найближчим, да, часом, це перше, це третього-четвертого липня, зверніть увагу на дату, третього-четвертого липня, місто Одеса. Цифровізація, семінар, який присвячений питанням цифровізації. Ну, зрозуміло, що, напевно, цифровізація підходить абсолютно всім, хто тут є, да? І хто виступав за різними напрямками, тому що, ну, немає людини, кого б це питання не стосувалося. Тому можете обрати цей семінар. Буде у нас великий семінар у Львові, да, який буде присвячений темі мости.
Да.
Да, велика конференція, традиційна, яку ми будемо проводити.
Восени.
Вона, вірніше, у Львові, вибачте, помилився, в Чернівцях.
В Чернівцях восени.
Да. Вона буде проходити восени. Е, також із великих заходів, які ще плануються, буде захід сучасні матеріали і технології, але буде відбуватися, я так розумію, також ми розраховуємо десь або в Києві, або на виїзді. Безумовно, вся ця інформація, вона буде на нашому сайті. І ми, до речі, просимо всіх вас, якщо ви ще не підписані на нашу сторінку у Facebook, обов'язково підписуйтесь, підключайтеся до телеграм нашого каналу, там точно можна дізнатися всі останні новини, да, які з нами пов'язані і взагалі з діяльністю Д П НІРІ. Тому отакі Володимир Іванович, ну, мені би хотілося, поки у нас, бачите, є час, ми можемо з вами трохи поговорити.
Да. Да.
Враження, яке ваше від сьогоднішніх виступів, що би, можливо, ви порадили, як все ж таки заступник директора з наукової роботи нашим молодим науковцям? Тому що через Володимира Івановича дуже багато, вибачте, проходило е, і аспірантів, тих людей, да, і молодих кандидатів, да, да, да.
І аспірантів, і молодих кандидатів, і докторів наук.
То що, можливо, ви порадили?
Ви знаєте, я дуже приємно вражений е, кількістю. Я е, дуже дякую, хто у нас е, в Зумі, тому що дійсно в нас е, було понад сто людей в Зумі, зараз майже під сто людей в Зумі. Це досить приємно. Е, приємно, що, звичайно, балансоутримувачі і всі інші, е, скажімо так, слухають. Досить цікаві були доповіді різнопланові. І, ну, як на мене, це хто зараз зробив доповідь, це, е, бо дехто сьогодні зробив перший раз доповідь. Я, ну, я точно знаю, особливо з наших, деякі, да, які виступали. І я хочу сказати, це вони вже якраз, вони на правильному шляху, тому що для того, щоб виступати, треба виступати. Тобто зробити крок, не побоятися, вийти і е, доповісти. Е, дуже мені сподобалось е, багато різнопланових доповідей, але всі цікаві і е, навіть ті, які, скажімо, бо в нас, наприклад, доповіді були орієнтовані е, дуже багато з власного досвіду, з обстежень, да, на якісь е, своїх досліджень. Багато е, з інших було доповідей теж дуже цікаві, аналітичні, скажімо, якісь підсумки. Хтось з програмними комплексами добре попрацював. І просто я можу сказати, що нам є чим пишатися, тому що мені дуже сподобались всі наші доповіді, на, мається на увазі наші, це на, які прозвучали на нашій конференції молодих учених. І е, це запалює, що нам однозначно треба робити п'яту, шосту, сьому, тому що це надихає, і настільки вони всі були різнопланові, що дійсно наша країна може пишатися своїми молодими вченими і, в принципі, буде кому відбудовувати Україну і рухати наукову думку вперед. Це, це дуже мені сподобалось. Я дякую всім учасникам і доповідачам, які приділили сьогодні увагу і виступили, і підготовили доповіді. Це надихає, я так скажу.
Ну, це, ви знаєте, я чому питаю, тому що ви у нас модератори. Я дивлюся, Богдан Стасюк також у нас зараз підключений. Богдане, а ваші враження які? Ви модерували також першу секцію.
Дякую, Артем Олександрович, від вас не сховаюся навіть в робочому кабінеті. Е, Так, дійсно, мав честь модерувати першу секцію, далі слухав онлайн. Е, Я також вражений і підготовкою наших е, аспірантів, да, тих колег, які сьогодні мали доповідь. Я б не сказав би, що вони молоді, да, я б, ну, майже всі доповіді прослухав, дуже такі досвідчені виступи. Вони свідчать про те, що колеги наші готувались, що вони не просто для там якоїсь апробації, да, для якоїсь там виписки, для захисту дисертації це робили, що це дійсно вони представляли свої напрацювання, що вони цим е, живуть, що вони за це переживають. І е, сьогодні ми побачили і гарні слайди, і е, дуже якісну графіку, і підготовлені доповіді. Ну, було насправді дуже цікаво. Я б не сказав би, що конференція молодих вчених по фаховості десь поступається там науково-практичним конференціям, які ми проводимо фаховим там мостової там чи за сучасними технологіями. Тобто молоді вчені дійсно дають свій такий рівень, свій такий драйв. Повністю підтримую Володимира Івановича в тому, що це надихає. Якщо у нас є така потужна і надихаюча молодь, то в нашій країні, я впевнений, все під силу і тільки розвитку всім нам. Дуже вдячний всім колегам, які сьогодні брали участь. Молодці, особливо ті, хто сьогодні вперше виступав. Я, наприклад, на слух не визначив, хто це. От, дякую за такий спойлер, але всі молодці. Дякую.
Дякую, дякую, Богдане. Ну, мені було особливо приємно, ви це відмітили, що керівники служб відновлення також слухали і прямо, і приймали активну участь.
Да, да, і, так, і приймали в дискусію питання, да.
Тобто, знаєте, як не завжди на всіх наукових конференціях, тому що ми, ми намагалися змінити формат, бо коли збираються дуже часто на конференціях, зібрались науковці, один одного послухали, формально виступили, традиційно видали там якийсь збірник, і всі щасливі з цього. Ви, колеги, можете пишатися, що вас слухали дуже досвідчені люди, і ті люди, які реалізували, побудували, відновили не один об'єкт, і які мають серйозний бекграунд, які мають серйозний досвід.
Да.
Я дивлюся, крім служб відновлення, є й досвідчені проєктувальники, да, були і е, представники підрядних організацій.
Да.
Ну, тобто це таке потужне, потужне е, коло, і мене це радує, звичайно. Я так розумію, голосування ви вже закрили, да? І е, ми можемо, звичайно, приступити вже до підведення е, підсумків.
Ми зараз виведемо на екран.
Давайте виведемо на екран, звичайно, звичайно, звичайно. Ви, ви зараз, так?
Так, так, так.
Да, будь ласка.
Одна секунда і графік буде.
Угу.
Ну,
Так, о, у нас як, е, ну, якось воно так розділено, зразу, зразу не зорієнтуєшся. Так, хто в ітогі? Ага. Зрозуміло. Ну, спробуйте здогадатися з того графіку, хто переміг, а? Чи поки не...
Ну, жов, жовтенький, да, жовтенький, мабуть.
По, ні, чекайте. Чи поки не зрозуміло, да?
це інтрига така.
Да, це така інтрига. Ну, колеги, що я можу сказати? Да. Я хочу запросити сюди для нагородження фактично переможця.
У відрядженні.
Хто?
Є всі тут.
А.
Хто відряджений, Володимир Іванович?
А, ні, то я просто не дочитав.
Це ви просто, ви ж, ви ж не знаєте.
А, я не знаю. Та я так одним оком глянув, там десь щось побачив.
Значить, е, значить, отже, переможець. Е, переможцем, ну, переможцем, згідно думки, да, наших е, колег, які сьогодні слухали, став Максим Борисенко. Ми його вітаємо. Я думаю, що оплесками, звичайно.
А, є, супер. Я повернувся, я ж в машині був, я ж точно бачив.
Значить, е, тут багато. Дивись. Перше, це, звичайно, раз. Мені даже, я вже даже здогадуюся, яку він конференцію бере, напевно, да?
Звісно. А ну, ти там виступати мусиш по-любому, да.
Хоча, ні, дивися, але, але дивись, на мостову ти можеш і, і так виступити. Тобі треба якусь іншу обирати. Ну, наприклад, по цифровізації. Е, так, це, це про свідоцтво про те, що ти виступав. Ага, і це ще один сертифікат. Тобто він чуть ли не на двох заходах буде безкоштовно. Вообще клас.
Ну, там тільки цей сертифікат.
Просто, е, але я нагадаю всім, хто забув, звичайно, у е, Максима була доповідь по впливу вибухового навантаження, да?
Е,
І е, я, до речі, дуже часто і в своїх виступах Максима згадую, що наші науковці займаються такою проблематикою, займаються такою тематикою, тому, звичайно, краще над нею не займалися, да? От, але розуміємо, що зараз це, ну, таке актуальне питання. І дякую, дякую за ту роботу.
Дякую.
Дякую за ту роботу, яку ви робите.
Дякую.
Дякую. Дякую. Колеги, ну, безумовно, я пропоную далі, да, далі продовжити. І всіх тих, хто тут присутні в залі, також вручу відповідне свідоцтво, відповідний сертифікат на право, я нагадаю, безкоштовної, да, участі. Тому я буду запрошувати сюди, звичайно, звичайно, вас. Отже, Е, Микола Биковець, запрошуємо. Микола, дякуємо. Дякуємо за участь в нашому заході. Дякуємо. Олександр Кривобок. Дякуємо. Дякуємо.
Там не так, да? Ярослав.
Так, Борис Малоукий. Дякуємо вам за участь в нашому заході. Ну і, звичайно, чекаємо вас на інших наших заходах. Дякуємо. Віталія Старчук. Віталія, це тобі задавали питання, так? Керівники служб, правильно?
Ще два.
Місто Нижневі важливий, звичайно.
Да.
Да, якогось
Дякую. Дякую. Я бачив, що е, ти там нас доганяв Сергій Завгородній. Я четверто скажу, думаю, хоч би Сергій не виграв. У мене була думка, бо я радувався, що Максим виграв, звичайно, Сергій Завгородній, начальник центру, а то потім ви сказали, знаєш, спеціально все зробили, да?
Як все, як
Тому вітаю. Максим Борисевич. Сьогодні наші представники, лідери, я дивлюся по кількості, по кількості доповіді, да, виступів, тому
Попробували.
дякую, дякую, Максим, дякую.
Просто саме молодий колектив якраз виходить.
Наймолоді- наймолодіші вчені.
Да, наймолодіший.
Ну, якраз попали, да, в категорію.
Так, так, так.
Е, Олег Веретельников. Олег, дякуємо за виступ, дуже, дуже дякуємо. Все, у вас, у вас тепер така делегація мостова, да? Поїде.
Поїдемо в Одесу.
Поїде. <laughs> Я уявляю, скільки.
Да, я там.
Ну, ви собі дозволити можете. Е, Олена Іваненко, звичайно. Олена, дякую. Дякую, що вже не вперше е, приймаєте участь, так що дякую.
Дякую. Так, Леоніда Чайковська. Дякую, дуже дякуємо. Дякуємо за участь. Так, Денис Мусуркий, Богдан Зеленський. Так, ви сьогодні хтось є взагалі на об'єктах? Приїхали. Всі, всі, всі Мусурки сьогодні.
Вони тут якраз приїхали, бо якраз Максим з Віталієм доповідали в машині.
Богдан, Богдан, точно всі працюють чи ні? Дякую, дякую. Михайло Дуля. Так, вітаємо. Як я кажу, останньому завжди важче всіх. Але аудиторія тебе слухає. Так, так. Тепер я зрозумів, про кого Богдан казав, я не знаю, молоді вчені, де ж молоді? Це ж досвідчені вже фахівці.
Ну, так.
Тетяна Стасюк. Як ви сюди попали? Я думаю, як вона сюди попала, Тетяна?
Ну, я останній рік.
Я, звичайно, в хорошому змісті, тому що, тому що вона вже, як у нас, досвідчений, досвідчений фахівець.
Так, так, звичайно, звичайно.
Е, колеги, звичайно, ті, хто у нас онлайн, ми обов'язково вам передамо і це вже зв'яжетесь, да, безпосередньо з організаторами, обов'язково вони е, вам передадуть всі необхідні сертифікати е, в той зручний спосіб для вас. Тому, е, колеги, ще раз дуже всім дякую за ваші виступи, за ваші презентації, за те, що були з нами, за те, що слухали нас. І, звичайно, якщо раптом так сталося, що якусь презентацію ви не змогли почути, чи не побачити, чи хотіли би ще повторно подивитися, то традиційно буде доступне відеозапис цього заходу. Звичайно, буде все розміщено на Ютубі і зможуть подивитися, да, ті, хто бажає. Це також важливо популяризувати свої наукові здобутки. І, користуючись можливістю, ще раз вітаю всіх і з Днем вишиванки, і з Днем родини, і, звичайно, з Днем науки. Дай Боже, щоб в нашій державі наука цінувалася, щоб ми всі розуміли, заради чого ми працюємо, для чого ми працюємо і що ми робимо. Я впевнений, що без інтелекту, без такого інтелектуального, інтелектуального потенціалу неможливе майбутнє. І головне, що хочу вам побажати кожному, хто працює в цій сфері, не зупиняйтесь ні в якому разі, як би іноді важко не було, що би іноді не казали вам оточуючі, тому що іноді бувають, кажуть, та що там та наука, да? Наука потрібна. І ви, кожен із вас дійсно на правильному шляху. Тому всім удачі, всім здобутків і дякую всім, хто сьогодні був разом з нами в Zoom, в онлайні. До нових зустрічей, до нових заходів. Дякую всім.